Європа без НАТО. Наскільки можливий такий сценарій? Російські ракети у повітряному просторі європейських держав. Чому Захід воліє не помічати небезпеки?
Має бути очевидність доказу.
Які ще країни може атакувати Росія і чи готові вони дати відсіч?
Вони не відчували загрози.
Ми дослідили армії та арсенали найближчих союзників України.
The level of readiness.
Рівень готовності ще не той, який потрібен.
Та розкажемо, чим вони зможуть захиститися у разі прямого протистояння з Росією і без парасольки НАТО. НАТО протягом десятиліть гарантувало безпеку країнам, що входять до Альянсу. Тож вони здебільшого не надто переймалися розвитком власного оборонного сектору. Та що буде, якщо цей захист раптом зникне? Чи спроможні європейські держави самостійно протистояти агресії? Давайте розбиратися. Розмови про можливий вихід Сполучених Штатів з Північно-Атлантичного альянсу у разі повернення у Білий дім Дональда Трампа вже кілька місяців лихоманять Європу.
They want to take away my freedom because I will never let them take away your freedom.
сорок п'ятий президент робить суперечливі заяви про те, чи залишаться США у НАТО і чи будуть підтримувати Європу у разі війни. То розповідає, що заохочуватиме Росію до агресії проти своїх союзників, щоб змусити їх більше платити, то навпаки запевняє у своїй прихильності до альянсу.
It damages the cohesion of the alliance.
Це шкодить згуртованості альянсу, це змушує людей втрачати довіру до Сполучених Штатів і може надіслати дуже неправильний сигнал Кремлю. Європейці стурбовані тим, що США можуть не бути надійним союзником. Вони мають взяти відповідальність за більшу частину власної безпеки на себе. Це було б цілком розумно.
Security, which is reasonable.
В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» екс-командувач Збройних сил США у Європі генерал-лейтенант Бен Годжес дає оцінку обороноздатності країн Європи. І яка вона, дізнаєтеся незабаром. А поки кілька фактів про підготовку першого, найближчого до агресора поясу держав від Болгарії до країн Балтії. двадцять четвертого березня одна з російських крилатих ракет, що атакували Україну, залетіла на територію Польщі. В небо превентивно піднялися винищувачі еф шістнадцять. Утім, збивати ціль не стали, бо, мовляв, все вказувало на те, що вона сама покине повітряний простір країни. Чому не відкрили вогонь?
В частині, що стосується випадкових ракет, точно відповідей не буде. Точно. Має бути очевидність доказу. Що таке очевидність доказу?
сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Потопили японці майже весь флот Тихоокеанський С Ш А. Це стало причиною і приводом для вступу С Ш А у війну. Допоки подібного щось не станеться по Європі, допоки Іскандер повноцінно не прилетить кудись у Німеччину і не зруйнує якусь конкретну серйозну ціль, допоти євро-, європейці по-справжньому не відважаться ні на яке пряме воєнне боєзіткнення.
Подібні інциденти вже траплялися. Але за ними не слідувало жодної реакції. Хоча Польща чудово розуміє, може стати наступною. Тому посилює П П О, переозброюється і подвоює чисельність своєї армії. За десять років її військо виросло з дев'яноста п'яти до двохсот тисяч. За інформацією видання The Times, планується також створити арсенал із тисячі шестисот бойових танків. І це більше, ніж разом у Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. І замовити десятки бойових літаків п'ятого покоління Еф тридцять п'ять. Однак на втілення цієї масштабної стратегії потрібен час, і це стосується всієї Західної Європи.
По готовності воєнно-політичній Східна Європа безумовно готова, але з точки зору військово-стратегічної, Західна Європа, ну та ж Франція має дуже потужні збройні сили, якщо порівнювати, наприклад, там, з Чехією або Словаччиною, Угорщиною і так далі. Польща трошки краще, але для Польщі, повірте, теж ще дуже-дуже багато роботи для того, щоб проводити оборонні операції на рівні української армії, скажімо так.
Приготувалися до оборони і країни Балтії. Тут загроза не менша. Росія може задіяти можливості Калінінградської області. Тому, як і у Польщі, тут багато витрачають на безпеку.
Литва відновила е, до, е, призовну підготовку. Польща наростила свої війська. Естонія вже почала роботу у частині, що стосується фортифікацій. Вона продовжується.
На відміну від деяких країн Західної Європи, східні бачать загрозу. І для них вторгнення Росії не стало би несподіванкою.
So they are all
Усі вони мають високий рівень готовності і постійно роблять більше для свого захисту, модернізують навчання, відточують підготовку своїх сил, принаймні щодо сухопутних військ. При цьому у них не вистачає протиповітряної та протиракетної оборони, а також авіації.
А це якраз найголовніше. Бракує фінансів, аби закрити потребу, тому кооперуються в оборонній сфері. Наприклад, Литва, Латвія та Естонія почали ротаційне розгортання батарей «Петріот» в умовах нестачі П П О. Це означає, що західні партнери можуть направляти військову техніку в країни Балтії тимчасово, на ротації.
Тобто ситуацію рятує саме НАТО. Воно бере на себе найбільші витрати у секторі безпеки. До того ж, Сполучені Штати нині забезпечують стратегічні компоненти Альянсу.
Це стратегічна розвідка. У Європи немає своєї стратегічної розвідки. Це не тільки, я не маю на увазі агентурну розвідку, я маю на увазі е, супутники, радіоелектронна, е, е, інші типи е, стратегічної розвідки, які надають стратегічну інформацію для ухвалення рішень і для підготовки операцій. У, так само немає системи стратегічної, достатньої системи управління військами.
Внутрішня частина східноєвропейського флангу – Чехія, Словаччина, Угорщина – не мають спільного кордону з Росією або виходу до моря, але також не застраховані від ракетних чи авіаційних ударів. Тому теж потребують посилення П П О, яке не можуть забезпечити власним коштом. Та поки країни Східної Європи нарощували військові м'язи, країни Центральної і Західної покладалися на дипломатію і не врахували небезпеки.
Оцінка загроз змінилася. Через те, що вони зрозуміли, що це загроза, вони почали передавати Україні озброєння та військову техніку, але, звісно, у них не вистачає оборонно-промислового потенціалу, ми це зрозуміли по боєприпасам, наприклад, те саме по артилерії, там вони випускали там десять САУ на рік, це була просто супер, і це випускали, наприклад, Франція.
Тут згадується історія з обіцяним Є С Україні мільйоном артснарядів, із якого передали лише третину. Все тому, що з часів Холодної війни західні країни скоротили оборонні витрати до мінімуму, а заразом виробничі можливості.
Uh, I do worry about the uh, continued budget cuts
Мене хвилює триваюче скорочення бюджету у Великій Британії. Німеччина також під питанням. Військо у них чимале, але рівень готовності зовсім не той, який потрібен.
is not what is needed yet.
Німецька преса пише про проблеми Бундесверу із наймом. Армія налічує близько ста вісімдесяти тисяч солдатів. Мета – двісті. Але серед наявного складу забагато генералів і адміралів та бракує матросів і солдатів, щоб служити на кораблях і керувати танками. тридцять років відносного миру в Європі після падіння Берлінської стіни призвели до гальмування В П К. Міністр оборони Ф Р Н якось заявив, що існуючі оборонні контракти не означають автоматичного виробництва і доставки техніки. Плюс ідеологічні суперечки в коаліційному уряді щодо того, як керувати бюджетом. А ось Британія та Франція у більш вигідному становищі, бо лише вони вдвох мають ядерну зброю у Європі. І це дає перевагу на рівні стримування.
Може говорити про ядерну парасольку, якщо Сполучені Штати дійсно відходять.
До того ж, Франція має передову програму озброєння. Певно, тому і робить більш сміливі заяви, наприклад, щодо відправки контингенту в Україну. Ними, до речі, тестує Альянс на спроможність швидко і ефективно реагувати.
Треба попробувати блок НАТО на міцність, а щоб зрозуміти, чи воно робоче. Лунають дуже серйозні думки, що от, мовляв, воно не робоче. І, до речі, Макрон оцими всіма заявами, які він зараз робить, ніщо інше, як пробує велику європейську політику на предмет розуміння того, чи відходить США із європейського простору, чи не відходить. І якщо відходить, то що робити?
Якщо США не вийдуть із НАТО і не скоротять фінансування, залишається ще одне питання – чи працюватиме на ділі п'ята стаття, та сама, що передбачає колективну відповідь союзників у разі нападу на одну з країн-членів.
For seventy-five years, NATO has lived up to its commitments, and that's always been one of the keys to the uh, uh, effective deterrence of NATO is that, um, you know, the, even though the nations of the alliance about each other over different things, uh, that coalition alliance, you know, the commitment of Article five has never been in question.
Протягом сімдесяти п'яти років НАТО виконувало свої зобов'язання, і це завжди було одним із ключів до ефективного стримування. Радянський Союз, а тепер і Росія, вважали, що якщо вони колись нападуть, це закінчиться конфліктом з усім НАТО. І навіть незважаючи на те, що країни Альянсу сперечаються одна з одною про різні речі, зобов'язання за статтею п'ять ніколи не ставилося під сумнів.
Водночас за активацію статті мають проголосувати всі, а із цим можуть виникнути проблеми.
Я не уявляю, як, як проголосує Угорщина. Не уявляю. От поки що я цього не розумію, і чи взагалі вона проголосує. В НАТО є правило абсолютного консенсусу. Є тридцять дві країни, значить тридцять дві країни мають дати відповідь.
Різні трактовки визначення агресії, стурбованість, занепокоєння і тривалі дебати. Певно, тому, попри брак фінансів, європейські країни перелаштовуються на розвиток власної оборонки. Такий собі план «Б» на випадок вимкнення колективної безпеки. Хоча насправді ймовірність виходу Сполучених Штатів з Альянсу вкрай невисока. Принаймні зараз у цьому не зацікавлена жодна з впливових країн-членів. Алла Чиж, факти тижня, I C T V, Єдині новини.